Міський голова Владислав Атрошенко відвідав сьогодні підприємство Т К «Стиль». Швейна фабрика, яка входить до складу холдингу «Текстиль Контакт», спеціалізується на пошиві верхнього одягу. Це одне з провідних підприємств легкої промисловості Чернігівщини.
Предприятие растет. В прошлом году на десять миллионов, да, закупили нового оборудования, на десять миллионов гривен закупили нового оборудования. В этом году планируем продолжать совершенствовать парк машин. В прошлый год и не было ни одного, ни одной там недели, ни одного даже дня простоя. Средняя восемь тысяч единиц изделий в месяц, причем довольно сложных технологических изделий.
Швейне обладнання нині дороге, каже власник підприємства. Приміром, ось ця машинка, яка пришиває гудзики, коштує двадцять сім тисяч євро. Але це сучасне обладнання дозволяє покращити якість і продуктивність праці.
Здесь машина выполняет как бы м, две операции в одной. Она пришивает пуговицу и потом одновременно переворачивает и обматывает ножку.
Олександр каже, що навчити працювати на цьому обладнанні можна за кілька змін. На швейній фабриці шиють на експорт пальта і брюки відомих світових брендів. Кажуть, шили і військову форму для країн НАТО.
Кроится у нас все. Приклады, верха, дублерин. Специалисты у нас очень хорошие. Они дают очень большое качество выпускаемой продукции.
Для міста важливо, щоб підприємство працювало і платило людям пристойні зарплати, каже міський голова. Податки, які сплачує підприємство в міську казну, йдуть на розвиток Чернігова.
Я як міський голова, який хоче більше зробити обсяг робіт в місті, я зацікавлений в розвитку виробництв, які знаходяться в місті, для того, щоб люди отримали більше заробітні плати і від цього було більше надходження до міського бюджету. Завдання Чернігова тут – це створити комфортні умови для інвестора. І сьогодні регіон Чернігова є одним з базових, якщо брати українські міста, це Чернігів один з базових регіонів, де нам можна відроджувати легку промисловість.
Ганна Антоненко працює на підприємстві кравцем вже три роки. Каже, має непогану зарплатню, все залежить від замовлень.
Шиємо теж різні моделі, різні вещи. Интересно дуже.
Сьогодні на підприємстві працює сто двадцять п'ять робітників. Готові розширюватися і далі, але стикнулися з проблемою – нестачею кваліфікованих кадрів.
Вот сейчас мы открыли новый цех буквально в сентябре месяце. Набрали туда уже десять человек с центра занятости, которые пришли не по специализации. Мы их обучаем. И вот они уже у нас три месяца работают, достигли уже третьего-четвертого разряда.
Міський голова запевняє, місто зацікавлене в розвитку таких підприємств і сприятиме створенню комфортних умов для розвитку бізнесу.
Він зацікавлений у розвитку Е, Мені, як міському голові, м, і міська влада буде максимально сприяти, е, створювати просто комфортні умови. Е, Потрібна буде допомога в чомусь е, в межах можливостей. Ми будемо її здійснювати. Е, Нам не потрібно ніяке там, ну, скажімо, ми зразу обумовили, що нам нічого не потрібно, крім тільки розвивайте виробництво, платіть заробітні плати людям.
На підприємстві також зацікавлені у цьому. У наступних сюжетах розповімо про нове виробництво тканин, яке з'явилося нещодавно в місті.